В Україні немає активів для інвестицій. Так, в принципі, говорять багато на ринку і ті, хто ніколи не інвестували. Насправді в Україні є зараз великий асортимент інвестиційних активів, які можна розглянути для того, щоб додати в свій інвестиційний портфель. І сьогодні ми про них з вами поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник веб три. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше сімнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію. І давайте погнали! Перш ніж ми перейдемо до самих активів, давайте трохи розберемося з тим, як же функціонує е, саме економіка країни і, відповідно, на які інвестиційні саме активи і які кошти слід туди вкладати. Дивіться, в Україні є велика кількість ресурсів. Це земля, нерухомість, бізнес, це люди. Відповідно, вони виготовляють, створюють певну додаткову цінність і, відповідно, ця цінність продається на ринку і заключається від між виробником та споживачем певна угода, завдяки чому виробник отримує дохід і споживач отримує той чи інший товар. І таким чином у нас відбуваються так звані ринкові відносини між продавцями і споживачами. В результаті зрозуміло, що бізнес заробляє, бізнес платить е, своїм спеціалістам заробітну плату, е, відповідно, е, люди отримують кошти і їх витрачають на певну купівлю тої чи іншої цінності, відповідно, ті, ці наші видатки, які ми маємо щомісяця. Але зрозуміло, що не всі ж кошти витрачаються на е, просто на, ми їх не проїдаємо. Відповідно, у нас формуються певні збереження. І ці збереження у нас є два варіанти. Перший варіант – тримати їх під подушкою, другий варіант – їх кудись інвестувати. У варіанті, що ми їх будемо тримати під подушкою, то в такому випадку отримуємо кожного року, якщо це гривня, то в середньому мінус десять з половиною — одинадцять відсотків втрат по інфляції. Тобто фактично на одну й ті саму гривню через рік ми вже зможемо, якщо ми їх нікуди не інвестуємо, купити на десять відсотків менше, рахуйте. Тобто фактично десяту частину просто з'їдає інфляція і так кожного року. Або варіант номер два. Якщо що інвестуємо ці кошти в певні активи, а цими активами у нас можуть бути три види. Це часткові активи, тобто інвестиції в бізнес, це кредитні активи, тобто кошти, які видаються в, у вигляді позик, і це захисні активи, тобто це інвестиції в нерухомість або е, ті ж банківські метали, наприклад, золото або срібло, і відповідно тримати кошти в них. Тому сьогодні давайте розберемо далі, які ж у нас є зараз в Україні ці активи, тому що просто тримати кошти під подушку, як бачите, це не варіант, крім резервного фонду, і то там треба дивитися, чи їх тримати під подушку, чи все-таки їх інвестувати, це вже інше питання, в залежності від вашого фінансового плану. І вашого, власне, інвестиційного плану. Тому дивіться, які в нас є активи. Загалом я підібрав всі активи, які зараз є в Україні, плюс-мінус доступні, які можна купити на публічному ринку або можна купити на приватному ринку, і відповідно з яких можна сформувати свій інвестиційний портфель. Зрозуміло, що всі вони, всі вони купляються через різні варіанти, але в основному ті активи, які я підбирав, ви можете придбати у того ж брокера Univer, тим більше в нього є класний каталог інвестиційних пропозицій, де можна переглянути всі поточні дохідності по тим же облігаціям, О З Д П, облігаціям підприємств і та інвестиційним сертифікатам. Тому посилання буде в описі до цього відео, і давайте розберемося, які в нас тут є е, активи. Дивіться, перший момент, що який актив являється найменш ризиковим в будь-якій країні? От поставте на паузу, подумайте, напишіть в коментарі, а я далі продовжу. Я думаю, ви написали коментар, тому поїхали. Дивіться, найменш ризиковими являються державні облігації. Тобто це в країні облігації внутрішньої державної позики, емітовані в гривнях. Не в доларах, не євробонди, які торгуються на іноземних ринках, а саме облігації внутрішньої державної позики. І, до речі, так само в інших країнах найменш ризиковими активами є якраз облігації державні, які емітовані в валюті тої країни, ну, власне, казначейство якої і залучає кошти. Тому, що ми маємо на сьогодні? По державним облігаціям в Україні є в нас короткострокові, середньострокові, довгострокові. Я, власне, не, не брав по термінам. Короткострокові – це приблизно рік, середньострокові – два плюс роки, і довгострокові – все, що більше трьох років. І в результаті, що ми отримуємо по, по дохідностям, це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять відсотків в середньому дохідності, хоча навіть довгострокові можна взяти там з дохідністю навіть біля вісімнадцяти відсотків, сімнадцять вісім, вісімнадцять на сьогодні, на момент запису цього відео. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що при зменшенні відсоткових ставок, а тенденція зараз в ен бе у йде при зменшенні, про зменшення відсоткових ставок, то вже через місяць-два дохідність може бути меншою. Або якщо у нас якісь з'являться додаткові ризики, крім тих, що ми вже маємо військових, то в такому випадку дохідність може е, зрости. Тому е, вони змінюються, вони сильно волатильні і, е, і власне, на це слід звертати увагу. Тобто, фактично, державні облігації – це найменш ризикові активи. А тепер на хвилиночку давайте подумаємо, що ми маємо середню інфляцію в Україні на рівні десять-одинадцять відсотків, при поточних дохідностях п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, то державні облігації являються, в принципі, найменш ризиковими активами, які ще і дають додаткову дохідність у вигляді там, від п'яти там, до фактично семи відсотків в гривнях за вирахуванням інфляції. Тобто на сьогодні ми маємо таку ще додаткову так звану альфу.
Відповідно, після державних облігацій у нас йдуть корпоративні облігації. Тобто в корпоративних облігаціях на сьогодні у нас середня дохідність двадцять чотири відсотки. І окремо хочу виділити підтримка ветеранського бізнесу. Це, власне, облігації, які в подальшому інвесту-, фактично інвестуються в ветеранський бізнес, тобто це така більша соціальна місія і додаткова, додаткові фактично інвестиції. Тому у них дохідність і, як ми бачимо, менше. Але це трохи інший, власне, підхід. Зазвичай в корпоративних облігаціях дохідність у нас більше двадцяти чотирьох відсотків. Ну, вона має бути більша в будь-якому випадку, ніж О В Д П, і по тій причині, що це додатковий ризик саме окремого емітента. Тобто на сьогодні вони в нас є. Євробонди. По євробондам це взагалі окрема історія. Дохідність від трьохсот відсотків до двадцяти п'яти в залежності від періоду інвестицій. Відповідно, дохідності досить високі, і все це зв'язано з тим, що ми маємо зараз ризики, власне, дефолту євробондів, особливо, що таке євробонди? От це фактично кошти, які залучила держава на іноземних ринках в іноземній валюті. Тобто, бачите, вони в доларах, це не гривня. І, відповідно, оскільки у нас дохідність в, верніше, кошти залучені в доларах, то в такому випадку, щоб держава віддала ті кошти, їй треба спочатку долар купити, після цього віддати. І плюс додаткові є ризики того, що, ну, не завжди воно може получитися в нашу сучасну, сучасному нашому стані, стані війни, власне. І тому дохідності високі, але вони і мають самий високий, власне, ризик. Далі, по депозитам. Депозити я розділив на два частини, на дві, верніше, частини. Це стандартні і військові. Ризики всюди середні. В чому різниця між стандартними депозитами? Тобто це ті, які ми зазвичай з вами звикли відкривати. У військових є окремі, це спеціально для депозити для військових, є можливість відкрити до, якщо мені не змінює пам'ять, до п'ятисот тисяч гривень з дохідністю чотирнадцять відсотків і з можливістю в будь-який момент зняти кошти при такій самій дохідності. Тобто дохідність не падає до нуля, як це буває при, власне, інвестиціях в депозити, які з можливістю дострокового погашення, але там дохідність падає в ноль. Тут дохідність не падає. Це важливий дуже такий нюанс, на який слід звернути увагу. Відповідно, дохідність п'ятнадцять з половиною відсотків, але тут не забуваємо один важливий момент. Якщо ми говоримо про О В Д П, то в даному випадку у нас немає податків, тобто податки ноль. Все решта, от абсолютно все, про що ми далі будемо говорити, є податки в розмірі вісімнадцять відсотків плюс півтора. Відповідно, депозити ми маємо п'ятнадцять з половиною відсотків, але реальна дохідність у нас буде близько тринадцяти з половиною, тому що ще ми оплатимо податки. Тому на депозити також слід звернути увагу, але це є нюанси, є, про які слід знати. Тому на це також звертайте увагу. Далі, от тепер найбільш цікаве, це фонди та приватні інвестиції. По фондам. На сьогодні у нас є фонди нерухомості, середня дохідність сім відсотків, земля, середня дохідність біля п'ятнадцяти відсотків, і є інвестиції в бізнес, при тому, що це можуть бути різні варіанти бізнесу. Я взяв середню дохідність двадцять відсотків. Фактично це інвестиції, якщо ми раніше тут говорили, облігація – це позика, то в нашому випадку тут це інвестиції в еквіті, тобто фактично в ч-, ми купляємо частку бізнесу. Тому і ризик, відповідно, більший, високий, і дохідність вона є у нас більша. Всі ці фонди можна купити через торгівця цінними паперами, власне, через брокера. І також всі описи, вірніше, в описі до цього відео я залишу всі посилання. Ну і приватні інвестиції, тобто ми можемо напряму інвестувати в нерухомість. Ви знаєте, що у нас зараз є прекрасні варіанти інвестицій в туристичну нерухомість, є варіанти інвестицій в житлову, комерційну нерухомість. Я записав велику кількість інтерв'ю з, власне, забудовниками, з тими людьми, хто безпосередньо створює даного роду об'єкти. І, відповідно, я дуже рекомендую вам передивитися. Всі ці відео є на каналі. Це фактично безкоштовний ем бі ей з інвестицій на моєму YouTube каналі. Тому обов'язково дивіться і долучайтеся до того, щоб ставати ще більш інвестиційно грамотними. І земля. По землі також у нас є можливість приватних інвестицій в землю. По дохідності я не написав точно скільки, тому що тут дохідність може дуже сильно варіюватися, і вона залежить від того, як буде змінюватися ситуація з війною, ну і загалом тенденції розвитку. Тобто вона може зростати досить сильно. Це, власне, ті інвестиції, які є в Україні. Тобто це те, що ми можемо інвестувати в українські активи, в гривнях і, власне, підтримувати українську економіку, тому що, як ми побачимо ось на цьому ж графіку, збереження наші йдуть тим же е- продавцям, виробникам, тобто бізнесу або державі, яка на подальшому їх інвестує за назад, повертає їх назад в державу, і тим самим у нас збільшується швидкість оберту коштів і збільшується В В П, збільшуються доходи кожного з нас. Тому це такий важливий момент. Далі, звичайно, можна інвестувати в іноземні якісь активи, тобто сюди відносяться інвестиції в, наприклад, активи ринку С Ш А, акції, облігації, фонди, І Т Ф фонди і так далі. Тобто це зовсім інший ринок, в який можна інвестувати з досить низьким ризиком і в середньому дохідністю десять відсотків. І, відповідно, про це вже зовсім інша історія, про яку, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я запишу окреме відео про те, які є там активи і як на них, як туди інвестувати. Ну і, власне, децентралізовані активи – це е, окремий напрямок, тобто, бачите, я їх навіть не розписував, тобто всі централізовані активи я розписав, але децентралізовані активи, і вони облікуються в біткоїні, я їх, власне, облікую в біткоїні. Ризик низький. Чому низький, я можу сказати в інших відео, але дохідності, власне, річна дохідність, вона досить висока. І тому децентралізовані активи – це також зовсім інша історія, всі ці наші криптовалюти, токени і так далі, і так далі. Але там в екосистемі децентралізованих активів на сьогодні вже є величезна кількість різного роду, е, власне, активів, які забезпечені, е, які дають е, дивідендну дохідність, якщо можна її так назвати, і які е, дійсно дають класне зростання. І зростання в децентралізованих активах тільки починається. І це те, на що слід звертати зараз уже увагу і формувати собі інвестиційний портфель. Тому, якщо ми підсумуємо все те, власне, про що ми говорили, в гривні ми маємо дохідність в середньому чотирнадцять з половиною відсотків, в доларах, за виключення євробондів, тому що там трохи по-іншому ця дохідність рахується, ми маємо дохідність десять відсотків, ну і, власне, в біткоїні приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто, чим більше ризик, тим, власне, більше ми маємо дохідність. Чим менше ризик, тим менше дохідність ми отримуємо, крім децентралізованих активів, тому що тут зовсім інша ситуація. Тому, власне, в Україні є активи для інвестицій. Ми бачимо, скільки я тільки перебрав на сьогодні. Ми можемо інвестувати, починаючи від землі, нерухомості, при тому, що різні варіанти інвестицій як в землю, так і в нерухомість, бізнес, і дати позику як державі, так і бізнесу, так і окремо задонатити фактично і дати позику тому же бізнесу, купивши ті ж самі П В Б, як раніше вони називались П В О, власне, підтримку ветеранського бізнесу. Тому на це також зверніть увагу і підтримуємо Україну, підтримуйте українців і інвестуйте в Україну, як ми з вами всі і робимо. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Побільше вам профітних і прибуткових інвестицій і до зв'язку в наступному відео. І пам'ятайте, найкращий час для інвестицій – це сьогодні.